Привіт, ребята! І це ідеї для пару красивих фоток в селі. Перші фотки нам потрібно дерево таке велике, гарне, і таке небо, щоб було таке гарненьке, красивеньке. Ну, може, тільки голубе, так теж буде дуже гарно. Таку фотку можна зробити не тільки в селі, але я думаю, що тут, тут самі такі красивіші дерева. Ну, я буду робити це в селі. Ви можете пробувати зробити просто десь на вулиці. Примірів я вам вже показала. Давайте робити другу фоточку. Другої фоточки нам понадобляться отакі такі ромашечки або якась люба квіточка. Зриваємо, зараз вам покажу, що ми будемо робити. Квіточку, і тут треба трошки обрізати, щоб воно не було дуже длинне. Чіпляємо її ось так от. Можна ще, звісно, сюди, але я думаю, з одної сторони буде краще. Ми встаємо просто і на фоні такого гарного поля якось красиво фотографуємось. Зараз вам покажу. Гарні фоточки вийшли. Так, тепер робимо третю. Потрібно нам тільки сонце і все. Для цього більше нічого не потрібно. Просто робимо гарні якісь такі от фоточки на фоні сонця, такий сільський вайб. Думаю, ви зрозуміли. Зараз вам покажу. Мені, чесно сказати, дуже подобаються всі фоточки. Тепер четверта фоточка. Понадобиться тільки наш низ і ось такі щось ось такого плану, і щось таке якісь типу бур'яни, я не знаю, огород. І ми робимо якось ось так от, взагалі можна ще якось так зробити. Ну, це теж дуже гарна фотка вийде. Ще вам покажу, як взагалі це должно вийти. Ось так вийшло. А тепер последня, п'ята фоточка. Зараз вам покажу, що вам для неї потрібно. Поскорее це сделать, щоб подивитися на моє небо. Короче, для последней п'ятої фотки нам треба щось таке, куди ми можемо сісти. У мене це, я не знаю, що це. Ну ладно. І ставимо її кудись. Ну, наприклад, я не знаю. Я поставлю сюди. На мене держу. І ставимо кудись телефон. Можна сісти і так з рук. Це теж буде гарно, але можна якось її поставити. Можна ще зробити без лиця. Короче, зараз вам все покажу, а ви виберете для вас самий найкращий варіант. Короче, ребята, так вот вышло, и у мене прийшла гениальная идея для шестой фоточки. Давайте все-таки повторим и последнюю. И вообще, ребята, не сложно, того что мы можем взять ту штучку, якраз таки, де ми сиділи, кудись поставити. Ну, можна просто кудись, можна на якесь дерево, можна. І переворачиваем телефон. І саме головне, щоб там була якась красива трава, і делаем фотку на фоні якогось такого неба. Ну, короче, ребят, сейчас вам покажу. І ви поймете. Саме головне перевернути телефон.
Що це саме гарні фоточки. На цьому все. Всім пока-пока. Я надіюсь, вам сподобалася ця рубрика. Якщо ви хочете більше такої, будь ласка, ставте більше лайків і підписуйтесь. Або пишіть це в коментарях. Я обов'язково вас замічу.